Торгівля людьми – це форма сучасного рабства та порушення прав людини, яка не втрачає актуальності у двадцять першому столітті для жодної країни світу, включаючи Україну. Щороку збільшується кількість людей, які стають її жертвами. День, який оголошений Європейським днем боротьби з торгівлею людьми, був започаткований вісімнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року. Війна сприяє торгівлі людьми. Це і широкомасштабне вторгнення Росії на територію країни, що спричинило масове переміщення громадян, пошук нового місця проживання, роботи, високий рівень конкуренції на ринку праці і, звичайно, те, що люди перебувають в уразливому стані. Як людина потрапляє в ситуацію торгівлі і людьми? Про те, що варто знати, аби убезпечити себе і не стати жертвою торгівлі людьми, куди можна звернутися, дізнавшись про факт такого злочину. Ми переконані, що інформованість – це найважливіша зброя, тому пропонуємо вашій увазі бліц-інформацію «Людське життя – не предмет торгівлі». Будь-хто може стати жертвою торгівлі людьми. Ніхто не захищений від цієї загрози, поки не усвідомить ризик та не дізнається, як захистити себе. Пам'ятаймо, поки зло перебуває в тіні, воно залишається менше досяжним для боротьби з ним.